Друзі, вітаю! двадцять четверте вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок про найголовніші події сьогоднішнього ранку і минулої ночі. Минула ніч інформаційно була для нас дуже важливою. З огляду на візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки на сімдесят дев'яту Генасамблею Організації Об'єднаних Націй. Він вже встиг провести низку зустрічей і озвучити окремі деталі плану перемоги Зеленського. Ну, а читайте, як кажуть американці, мирного плану. Ну, зараз багато гуляє різних дефініцій стосовно цієї ініціативи. Про все це зараз по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте це відео друзям і розміщуйте посилання на нього у своїх соціальних мережах. Отже, президент України разом із дружиною у Сполучених Штатах Америки він дав інтерв'ю телеканалу ей бі сі News, де зробив дуже цікаву інтригуючу заяву про те, що війна ближче до завершення, ніж багато хто з нас вважає і думає. Я не маю сумніву, що Зеленський точно знає інформації більше, ніж ми з вами, і розуміє всі деталі того, що відбувається на полі бою, тому що він є верховним головнокомандувачем і має інформацію з перших уст, з перших джерел і дійсно ту, яка закрита для широкого загалу. Чи всю він її розповість американцям? Думаю, що так, але не всім. Минулої ночі за київським часом він провів зустріч із двопартійною делегацією конгресменів, де розповідав про деталі цього плану. Окремі вже з них потрапляють у пресу. Але концептуально розуміння у всіх є. Це надання дозволу Україні бити по території Росії і більше зброї, тому що саме тиском силовим на Кремль, каже Зеленський, ми зможемо змусити Путіна сісти за стіл переговорів на умовах України. Багато різних заяв і від, до прикладу, європейських лідерів. Петр Павел, президент Чехії, сказав, що він не вірить в те, що Україна зможе силовим способом повернути всі території під свій контроль. Така заява була і раніше, наголошує на тому, що треба бути реалістами і окремі території українські можуть певний час перебувати не під контролем України. Під чиїм питання поки що відкрите. Тобто розглядаються різні варіанти. Президент України свого часу говорив про те, що дійсно окремі території будуть повертатися дипломатичним шляхом. Поки що він цієї риторики уникає. Наголошує на тому, що Курська військова операція змусила Путіна боятися. Боятися того, що він не може повернути свої ж території під контроль. Хоча має нібито достатньо ресурсів, але продовжує наступальні операції на Сході. Ситуація вкрай складна і на Харківському напрямку, але контрольована, як кажуть у Генеральному штабі Збройних сил України. І це серйозно змінює зараз позицію окремих очільників на Заході, які справді готові будуть допомогти, але все буде залежати від президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена, від якого ми очікуємо кардинальних рішень, що стосується, до прикладу, постачання далекобійних ракет, крилатих ракет до літаків еф шістнадцять і таке інше. Якби у нас більше було спроможності бити по території Росії, то було б знищено не двісті об'єктів, на її території, як сьогодні вже було офіційно заявлено, а набагато більше. Але звертаю, друзі, вашу увагу, що ніхто зараз із західних партнерів не говорить Україні, що цього, мовляв, не потрібно робити. Все нормально. Тому поки що за цим слідкуємо. Сьогодні президент буде ввечері виступати безпосередньо на Генасамблеї ООН. Обов'язково це все відслідкую і вам повідомлю, про що він там говорив. Ну і, звісно, інсайди вони будуть просочуватися. Я буду про це говорити також разом із своїми колегами у себе на каналі. Тут буде виходити ще багато сьогодні відео впродовж інформаційного дня. Перепрошую, що не зміг випустити вам сьогодні і раніше їх, тому що ну, мав трішки нагоди коментувати ці події і для українських телеканалів та YouTube-платформ. Все це буде у мене, тому залишайтеся тут. І ви будете знати одні із перших, що власне відбувається в світі такого цікавого для України. Встиг уже у США і оскандалитися черговою заявою, в черговий раз оскандалитися Дональд Трамп, кандидат на посаду президента Сполучених Штатів Америки, на одному із мітингів він сказав, що вважає і донині Зеленського найкращим продавцем в історії. Кожного разу, коли він приїздить до США, він їде звідти з шістдесятьма мільярдами доларів. Це він говорив раніше. Нині він говорить те саме. В такий спосіб апелює до свого електорату і говорить, що ні-ні, Україні не потрібно давати грошей. Ну, я так, друзі, це читаю. І знову сказав, я зателефоную Путіну і Зеленському, завтра вони сядуть за стіл переговорів, домовляться, війна завершиться. Це я говорю для прихильників Трампа, щоб розуміли, до чого Трамп буде спонукати Україну, прихильників в Україні. Хоча, направду, дійсно нам цікаві вибори в Америці, ми вже багато знаємося на державному управлінні Америці, як ухвалюються закони, як відбуваються вибори. Ми знаємо дати, кандидатів і таке інше, це дуже добре. Добре, що ми політично розвиваємося і можемо більш критично мислити стосовно того, кого, куди і як ми обираємо. Я не проти вашої прихильності чи до Камали Харріс, чи до Трампа, це ваша особиста справа, але просто акцентую вашу увагу на тому, що говорить Трамп сьогодні. Так, демократи в цей час мовчать. Я вам скажу відверто, мені більш до вподоби політика республіканців, але класичних, не трампістів, республіканців часів Рональда Рейгана, які були послідовними в питаннях знищення тоді Совєтського Союзу. Нині, якби вони були без Трампа при владі, я б, відверто кажучи, більше був би прихильний до них. Але, зважаючи на ситуацію і кризу, яка склалася саме в республіканців, сьогодні демократи виглядають більш привабливо. Хоча дуже хотілося б, аби вони були б десь з таким, знаєте, менталітетом республіканців більш радикально налаштованих. За цим слідкую, друзі, обов'язково. І тепер до подій на Близькому Сході, які там розгортаються дуже-дуже гаряче. Ви знаєте, що Ливан зараз знаходиться під масованим ракетним ударом з боку Ізраїлю. По півдню Ливану прилетіло дуже багато ракет і знищено понад тисячу різних військових об'єктів. Це дуже серйозно, як на мене, йде підготовка зараз цілеспрямована для проведення наземної операції з боку Ізраїлю. Що вони, власне, не приховують. Сьогодні там уже повідомляють нібито про майже п'ятсот вбитих. Хто конкретно вбитий був, невідомо.
Була інформація про те, що був знищений один із ватажків Хезболи, її в Ливані спростували. Дуже багато поранених, більше півтори тисячі осіб, це офіційне повідомлення Ливанського міністерства охорони здоров'я. І на тлі саме цих подій вже лунає чимало заяв про те, що конфлікт на Близькому Сході може перерости у дуже широку війну, а може й не перерости. Ціни на нафту почали скакати догори на тлі саме цих повідомлень, а також повідомлення про те, що у Сполучених Штатах Америки стався ураган, але це коливання дійсно, я не думаю, що вони можуть суттєво змінити ринок нафти, враховуючи те, що і Росія веде війну проти України, і на Близькому Сході ще з минулої осені ситуація напружена. В принципі, я вважаю ринок нафти зараз плюс-мінус стабільним. В умовах війни навчилися його регулювати. На превеликий жаль, це не на користь України, бо вже, як повідомляє сьогодні видання Bloomberg, Росія готова буде виділити наступного року на війну проти України, точніше на В П К російський, так буде, мабуть, правильніше, на весь силовий блок, майже сто сорок мільярдів доларів. Це набагато більше, ніж цього року. І це все засвідчує, що Росія сподівається на доходи від продажу нафти і газу. Тому наша політика в частині тиску на Захід, аби вони більш санкційні впроваджували заходи, які б стримували б саме торгівлю, наприклад, Індії із Росією, Китаю з Росією, потрібно. Але чи будуть вони? Я, чесно кажучи, поки що сумніваюся, бо Захід прагне зберігати такі економічні зв'язки, тому нам потрібно працювати із тими країнами, які впроваджують вторинні санкції до країн третього світу, що допомагає Росії отримувати компоненти подвійного призначення для виробництва ракет, бронетехніки і таке інше. Сьогодні навіть у Білд з'явилось повідомлення про те, що нібито китайські броньовики вже є на фронті, але ця інформація не верифікована, тому я з цим буду розбиратися. Обов'язково вам розповім у наступному відео і завтра буду також писати коментарі з військовими експертами, колегами, тому ще раз наголошую, тисніть на дзвіночок, ви будете знати, коли тут виходять нові відео. Так от, міністр закордонних справ країн групи Великої Сімки попереджає, що світ може бути втягнутий у велику війну через події на Близькому Сході. Але нам ці події дуже корисні, бо це свого роду і тиск так само і на Іран, який останнім часом з'являється і фігурує в багатьох інформаційних повідомленнях про те, що він постачає балістичні ракети до Росії, які поки що по Україні не прилітали. Поки що, бо, як ви знаєте, нібито Іран не поставив пускові установки до Росії, які потрібно використовувати для запуску цих ракет. Цілеспрямовано вони зробили це чи ні, ми будемо бачити. Але от уже другий день поспіль президент Ірану Мусад Пезешкіан все частіше з'являється в інформаційних повідомлень різних інформаційних агентств. Сьогодні видання Bloomberg пише про те, що Іран готовий скласти зброю, якщо це зробить і Ізраїль, тобто Ізраїль не буде продовжувати війну. От якраз демонстративний приклад того, як Силовий тиск на терористів змушує їх змінювати риторику. Вчора буквально Пезешкіан говорив про те, що він проти того, що Росія воює проти України. Він ніколи не підтримував такі наміри Росії воювати проти мирної України. Але він чомусь не говорить про те, що це їхні шахеди прилітають по території України. Минулої ночі їх було випущено вісімдесят один. Звісно, вони там мають іншу абревіатуру, зараз не шахед сто тридцять шість, нібито так він називається, а якась там герань, яку руками трогати нельзя. Але це вони передали Росії технології, вони постачають до Росії і фахівців, які виготовляють ці шахеди, і в тому числі компоненти. В мене особисто цього сумніву немає. Ну, принаймні, вони могли б сказати, що ми проти того, щоб Росія виготовляла ці шахеди. Те саме стосується і ракет. Але разом із тим президент Ірану говорить, що готовий до деескалації напруженості з Ізраїлем. Ви знаєте, що їхня нещодавна атака по території Ізраїля ракетами та шахедами, яких вилетіло там майже чотири сотні, вона не досягла успіху. І я вважаю, що це є одним із аргументів того, що Іран дійсно прагне пом'якшення відносин із Заходом. Пезешкіан сказав, що він готовий сісти за стіл переговорів з Європою та американцями для вирішення українського питання, але сьогодні стало відомо про те, що вони намагатимуться добитися послаблення санкцій, в тому числі відновлення торгівлі з Європою і Сполученими Штатами Америки, і навіть Пезешкіан говорить про відновлення ядерної угоди, яка була, до речі, скасована за часів Дональда Трампа. Джозеф Байден не зміг її поновити. Тому я думаю, що на завершенні каденції це було б дуже слушно, але за умови, якщо дійсно Іран готовий буде відійти від риторики ескалації, не підтримувати єменських хуситів, палестинський Хамас і Хезболу в Лівані. Це дуже-дуже важливо, бо саме в такий спосіб сьогодні Іран намагається формувати політику на Близькому Сході, яка неприйнятна для Заходу. Чи так буде? Поки що маю сумнів. Не бачу щирості намірів Ірану не здійснювати терористичні атаки на Близькому Сході, не допомагати Росії, в тому числі не співпрацювати з Китаєм у військовій сфері і таке інше, бо Китай і Іран активно співпрацюють. Але риторика, ну, як на мене, поки що непогана. Я її пов'язую в тому числі з візитом Пезешкіана до Генерасамблеї ООН, бо він якраз перебуває нині в Сполучених Штатах Америки. Минулого року також Раїсі, який загинув в авіакатастрофі, був також у Нью-Йорку на Генасамблеї ООН. Він в тому числі робив чимало подібних заяв, це ні до чого не призвело. Але все ж таки нагадую вам, що Пезешкіан позиціонується на Заході і в інших країнах як той, хто більш прихильний до діалогу із західними країнами. Звісно, там всю ключову роль відіграє Аятола, але якщо така позиція в Аятоли, то можна говорити, що до якогось діалогу це можна призвести. Але, звісно, з терористами говорити, себе не поважати, враховуючи те, що перші санкції проти Ірану були введені ще на початку п'ятдесятих років минулого століття. І на завершення ще одна вам новина Про наші польсько-українські відносини. Вони ніяк поки що не змінилися, але українське питання нам зараз може і допомогти. Українське питання в Польщі. Справа в тому, що президент Польщі Анджей Дуда в інтерв'ю виданню Polsat News заявив, що якщо хтось, хто збирається заблокувати доступ України до Європейського Союзу, далі слухайте дуже уважно, він тим самим вписується в політику Володимира Путіна. Про це ще раз наголошую, вам сказав Анджей Дуда. Це м, супротивник чинного уряду у Польщі, тому що Польщу очолюють його м, опоненти політичні, і нам це може суттєво допомогти. Нам потрібно зараз активно працювати із партією Качинського, відмежовуватися від будь-яких політичних дискусій, які тривають в Польщі напередодні проведення президентських виборів. Справді, більші рішення там ухвалює прем'єр-міністр, але ця риторика нам дуже-дуже потрібна. Її варто розвивати, її варто підсилювати, на ній варто акцентувати увагу, тому що заяви, наприклад, і Дональда Туска, і інших посадовців у Польщі, які говорять про те, що допоки ви там не вирішите волинську трагедію, питання по ній, то ніякого зрушення в бік Євросоюзу в Україні не буде. Тому користуємося моментом, будемо прагматиками і циніками державними в таких питаннях, не псуючи відносини з самою Польщею. Так, це не просто, але ніхто не говорив, що буде дуже просто. Друзі, дякую, що були зі мною. Пишіть, будь ласка, свої коментарі обов'язково. Ще раз вас дуже прошу, поширюйте відео в соціальних своїх мережах, ну а також пересилайте його своїм знайомим і друзям. Хто вперше тут, підписуйтесь. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!